Начальник Державного науково-випробувального центру Збройних сил України полковник Башинський. Ми, військовослужбовці Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, приймаємо участь в естафеті 22 віджимання. Естафету прийняли від Центрального науково-дослідного інституту озброєння військової техніки. Ця естафета посвящається ветеранам і воїнам АТО. Її мета – привернути увагу до проблем ветеранів і учасників АТО в адаптації в мирному житті.
Півоберта ліворуч! Упор лежачи прийняти! Право починай! Роби! Раз! Раз! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Сім! Вісім! Вісім! Дев'ять! 10! 10! 11! 12! 12! 13! 13! 14! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! Вправу закінчити! Встати!
Ми передаємо естафету Державному науково-дослідному інституту авіації міста Київ. Слава Україні!
Героям слава!